Благодатного і мирного дня вівторка. Товариство, який файний тиждень просто. Дивно, тут за кордоном сонце гріє. Так що вже куртку треба знімати <laughs> часом, бо аж жарить. Дивно трошки скуштувати сонце інакшого, ніж у нас. І світло не, від, не виключають. Уявляєте, зовсім, зовсім. Сьогодні вівторок, значить, маємо час спостережень. І дуже мене вразив один факт минулого тижня про лишай. Виявляється, ви, ви, ви помітили, до речі, що лиш, лишаї, на лишай хворіють найчастіше діти. Бо або гігієну запустять, або ще якісь нюанси. Але мене зацікавив інший, інший момент, що діти хворіють найчастіше на, на лишаї, підхоплюють їх, тому що не мають таких кислот, які виділяє наш організм через піт. Так що благословенний піт, уявляєте? Тобто ми вже після статевої зрілості, дорослі, наш піт має певні речовини, які нейтралізують купу грибків, цілий ряд, різні види, ви, таких видів, яких не видів, яких видів, не видів. Уявляєте? Яка, яка благодать? Тобто, і тому часто дорослим, коли більш-менш за собою доглядаєш, дивишся за собою, з грибками боротися не треба. Натомість дітям треба. І це так перегукнулося мені одразу із цілим рядом проблем, бо тут ми тепер є у паломництві, багато людей приходять на розмову, на спілкування. І так гарно, гарно бачиш у різних особах, як іде формування певних чеснот або певного імунітету до викликів, до, до подолання різних перешкод. Тобто треба зрозуміти, що купа речей, скажімо, наприклад, така біда, як осудження. Коли ми беремося легко інших людей осуджувати, то нормально не осуджувати або здорово аналізувати якусь ситуацію, обставини зможеш тільки тоді, коли доростеш до певного рівня зрілості. Коли тебе перестане цікавити, аби там піднімати е, зло про якусь людину, навіть якщо це правда. Неймовірно. І, і так фактично у будь-чому, у якійсь залежності, в якомусь, в якійсь нестриманості. Реально ми витримуємо від її, від напад, нападків різних спокус тоді, коли дозріємо. Коли буде у нас якась така певна зрілість. Не обов'язково статева, <laughs> зрілість. Тобто, коли стане, станемо дорослішими, коли молоко на губах обсохне.
Тому, якщо зараз маєте певні, певні якісь випробування або спокуси, то перевірте, чи ви дозріли, або чи ви над нею взагалі працювали, чи виробляється імунітет. Якщо не виробляється, то не дивуйтеся, що цей клятий лишай на вас ліпиться і буде вас гризти. І вони бувають дуже неприємні, а можуть мати і серйозніші наслідки. Тому бережіться тих всяких нечистих гріховних лишаїв і працюйте над тим, аби дозрівати, аби ваш організм духовний, аби ваше серце, ну, розробляло імунітет до цієї всякої пакості, які з людей роблять поганих людей, або які з людей роблять не людей. До речі, слово «лишай» з старослов'янського «лихий», тобто то, то, що нездорове, то, що недобре, то, що погане для нас. Тому тікаємо від лишаїв, а шукаємо хорошаїв всяких. Будьте благословенні, гарного вівторка. До речі, пригадую, що триває наша збірка для перемоги, і е, описи карток є під відео, можете знайти. Дякую всім, хто долучається, боремося, незважаючи на те, де ми є і е, куди прямуємо. І завтра, здається, мають йти наші, наші хлопці до хлопців із села і відвести їм різні речі, які потребують тепер для зимування, які потребують безпосередньо для боротьби на передовій. Тому дякую всім, хто долучається. Триває збірка, боремося. Бережіться всяких лишаїв.